Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Американська народна казка «Одна пара туфельок на чотирьох». Давним-давно берега бурхливої річки Тіч у штаті Луїзіана населяв найстрокатіший люд. І витривалі трудівники-фермери з канадської Нової Шотландії, і заповзяті янки, і галантні французи, і запальні іспанці. У ту пору жило в тих місцях сімейство Конрад. Вони були зовсім небагаті, але мали добру репутацію і чесне ім'я. Будинок їх стояв у дельті річки, яку прикрашали усі багатства луїзіанського краю. Величезні яскраві квіти, високі верби із мереживом з тонкого сріблястого листя, темні стрункі кипариси, могутні дуби. Ще однією окрасою були чотири сестри Конрад, чарівні і граціозні. Щічки їх були ніжніші свіжих троянд, а їх дзвінкий сміх не втомлювався звучати цілий день, радуючи усіх. В один прекрасний вечір, коли сяяв повний місяць, у будинку Конрадів чекали гостей. До чотирьох гарненьких сестер повинні були прийти чотири кавалери. А треба вам сказати, що залицяння у Луїзіані проходило зовсім не так, як на півночі. Тут, на півдні, коли закоханий юнак приходив у гості до закоханої дівчини, вона намагалася нарядитися як на бал, вибирала найкращу сукню і мереживну шаль, а на ноги належало надіти витончені гостроносі атласні туфельки. У той заповітний вечір сестри Конрад одяглися, як годиться, проте туфельки, на жаль, були лише одні. Такий важливий випадок і лише одна пара атласних блакитних туфельок на усіх чотирьох сестер. Однак у милих дівчат були не тільки живі очі, але і живий розум. І до приходу молодих людей вони про щось довго домовлялися із вірною служницею, сміялися і навіть розчервонілися від хвилювання. Чотири молодих чоловіка були у кращих своїх костюмах, вузьких штанах, ошатних фраках. Вони сиділи у м'яких кріслах і чекали обранець свого серця. Незабаром з'явилася перша панночка, гарненька крихітка міс Мері Конрад. Топ-топ-топ-топ-топ збігла вона вниз по сходах у блискучих блакитних атласних туфельках. Личко її світилося, як ясна зоря. Четверо молодих людей піднялися зі своїх крісел, і найвищий із них, Девід Вікс, так і спалахнув від радості. Вони вітали дівчину низьким поклоном. Вона відповіла їм радісною посмішкою. Ніжніше за все вона посміхнулася молодому Віксу і незабаром підвела його до широкого вікна. Вони присіли на кушетку, заховану за завісою, і вона почала весело базікати із ним. Молодий чоловік говорив мало, більше слухав. Говорячи про те і про се, дівчина непомітно зняла атласні туфельки і викинула їх у вікно.
Служниця за домовленістю стояла вже під вікном. Вона підхопила туфельки, оббігла навколо будинку, піднялася нагору по чорних сходах і незабаром у вітальню по парадних широких сходах спустилася гарненька сестра Конрад номер два. На її ніжках так і сяяли блакитні атласні туфельки. Троє молодих людей чемно піднялися зі своїх місць, шанобливо вклонилися їй, потім один із них, якому дівчина посміхнулася найніжніше, пішов за нею до іншого вікна. Вони сіли і тут же забули про усе на світі. Дівчина жваво базікала, а молода людина, не зводячи очей, слухала та й слухала. І поки йшла ніжна розмова, вона вправно скинула із себе атласні туфельки і, висунувшись під якимось приводом із вікна, кинула їх прямо у руки служниці, яка чекала унизу. Служниця швидко оббігла навколо будинку і через чорний хід піднялася наверх. Через кілька хвилин по широких яскраво освітлених сходах до вітальні спустилася гарненька сестра Конрад номер три. На її маленьких ніжках красувалися блакитні атласні туфельки. Двоє молодих людей встали їй назустріч і вклонилися. Коли один із них підняв очі, він побачив привітну усмішку і пішов за її власницею до вікна дивитись на темно-зелений газон. Міс Конрад номер три весело цвірінькала, немов пташечка, а молодий чоловік милувався її ніжним личком. Блакитні атласні туфельки, зісковзнувши з її ніг, виконали знайомий шлях через вікно і незабаром униз по сходах у блакитних атласних туфельках спустилася гарненька міс Конрад номер чотири. Назустріч їй піднявся молодий чоловік, низько вклонився, і вони сіли вдвох в одне глибоке крісло посеред вітальні. Цей вечір для чотирьох закоханих парочок пройшов дуже весело. Вони пригощалися. Міс Конрад номер чотири у блакитних атласних туфельках розносила бісквіти, поки інші сестри Конрад вели задушевну бесіду з молодими людьми, сидячи кожна біля свого вікна в одних панчохах. Однак це не завадило молодим людям освідчитися в коханні і зробити дівчатам пропозицію. А молоді леді прийняли їх пропозицію. Пройшли роки, і одного разу сестри Конрад розповіли, яку службу їм послужила єдина пара блакитних атласних туфельок. І чоловіки їх довго сміялися, визнавши, що дружини у них настільки ж дотепні, як милі і чарівні. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.